І зробила з нього перстень.
Софія Ротару сьогодні в соціальних мережах поширює світлину з постраждалою від ракети багатоповерхівкою в Умані. Внаслідок російської ракети станом на зараз загинуло 16 людей, серед них двоє 10-річних дітей.
Відійшла трохи від шокового стану, що було навіть важко взагалі просто себе взяти в руки.
Вічна їм пам'ять. А також Софія Михайлівна поширює фото українського полоненого, а її сестра Ауріка Ротару продовжує давати благодійні концерти, щоб допомогти ЗСУ. На Російській ж Федерації вимагають позбавити усього майна артистку. РосЗМІ заявляють, що Ротару володіє майном в Москві та на окупованому росіянами півострові Крим. А також сьогодні про жахливу трагедію в Умані, Дніпрі, вчорашню в Миколаєві, яку вкотре зробила Росія. Таких обстрілів не було вже 4 місяці. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, щоб отримувати сповіщення про нові відео.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
Легенда української естради Софія Ротару перервала мовчання в соціальних мережах. Нагадую, з початку повномасштабного вторгнення артистка опублікувала всього два дописи. Цього ж разу на своїй сторінці в історіях інстаграму артистка опублікувала фотографію звільненого з полону українського військового. Чоловік уперше за тривалий час побачив яблуко. На цей кадр неможливо спокійно дивитися. До фото співачка додала знак розбитого серця. З'явилося також відео з полоненими.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
Вітаємо вдома.
Спасибо.
Ці кадри зроблені українським фотографом Віталієм Юрасовим. У своєму твіттер він опублікував серію знімків з обміну з полоненими. Також раніше організація ветеранів Росії звернулася до правоохоронців через антивоєнну позицію співачки Софії Ротару.
Журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Також раніше організація ветеранів Росії звернулася до правоохоронців через антивоєнну позицію співачки. Керівництво громадської організації «Ветерани Росії» звернулося до Генпрокуратури та Слідчого комітету Росії з вимогою позбавити співачку Софію Ротару нерухомості у Москві та анексованому Криму через її можливу фінансову підтримку ЗСУ. Про це у понеділок, 10 квітня, повідомляють РосЗМІ, зазначає кореспондент.
Киевлянка уже больше 10 лет, так что я этим горжусь.
Ми вимагаємо відібрати її нерухомість у Москві та Ялті, продати її, а виручені кошти направити на потреби ЗС РФ, сказав директор організації Вадим Мироненко, наголосивши, що, зокрема, йдеться про трикімнатну квартиру Ротару на Зоологічній вулиці в Москві.
Когда бы я ни была в Ялте, то есть первое, что я делаю, это звоню ей, как хозяйке, можно сказать, эстрадной хозяйке этого города.
Раніше із закликом перевірити співачку на порушення та конфіскувати все майно на території Росії звернувся інший представник ветеранів Росії Ільдар Резяпов. Всі гроші, отримані від продажу конфіскованого майна, мають бути спрямовані на соціальні потреби незаможних верств населення в анексованих Росією українських регіонах та на підтримку добровольчих підрозділів, які беруть участь у війні РФ проти України, заявив він. Я нагадую, Софія Ротару підтримує жінок та дітей військових. Вона підтримала проєкт «Бонбокс» і про це написала ще 6 серпня 2022 року на її 75-ліття. У свій ювілей артистка зазначила: «Я поддерживаю проект, который заботится о женах и детях военнослужащих, ушедших на фронт, и матерей с детьми, потерявших отца и мужа на этой войне. Немного необычная для меня роль, не привыкла помогать на публику, еще сложнее мне просить о помощи. Но именно в этот день, вместе с вашими теплыми поздравлениями и словами поддержки, которыми вы окружаете меня уже много лет, хочу обратиться с просьбой поддержать тех, кому сейчас тяжело, кто действительно нуждается в нашей помощи». І закликала тоді артистка підтримати жінок та дітей військових.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш.
А от Ауріка Ротару з початком війни провела низку благодійних заходів для допомоги Збройним силам України і неодноразово виступала на передовій. Нагадаю, наступні концерти Ауріки відбудуться 19, 20 та 21 травня у трьох містах – Івано-Франківську, Калуші та Коломиї на підтримку ЗСУ. Співачка виступить з командою А в рамках благодійного туру «Дорога до перемоги». У концертах візьмуть участь відомі артисти України Ніна Матвієнко, Артур Босо, Анна Добриднєва, Амадор Лопес, Ауріка Ротару та Сергій Мироненко. Команда А наголосила на тому, що головна мета туру – не розважати людей, а допомагати. Артисти також розповіли, що від початку повномасштабного вторгнення відбувся уже 115-й концерт в рамках «Дороги до перемоги». За цей час артистам вдалося передати захисникам майже 40 авто, гуманітарну допомогу. Виконавці щиро вірять у те, що зовсім скоро тур називатиметься не «Дорога до перемоги», а «Дорога перемоги». Йдеться в повідомленні.
Від кулі янгол захистить.
І я нагадаю, що вчора у ніч на четвер, 27 квітня, російські терористичні війська атакували Миколаїв ракетами «Калібр». Одна людина загинула, кількість поранених зросла до 23. Про це у Телеграм повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. І сьогодні вночі також лунала повітряна тривога по всій Україні. Кількість жертв ракетного удару по Умані зросла до 16. Серед загиблих є двоє 10-річних дітей. Вічна пам'ять загиблим. За інформацією МВС України, одна з російських ракет влучила у житловий дев'ятиповерховий будинок. У цьому будинку практично знищено перший під'їзд. За попередніми даними, у цьому під'їзді проживало 109 осіб. 27 із 46 квартир повністю знищені. У ніч на 28 квітня війська Російської Федерації завдали масованого ракетного удару по Україні, випустивши 23 ракети та 2 безпілотники. Ворожі ракети поцілили по багатоповерхівці у місті Умань та на Черкащині. Також є влучання у Дніпрі. Тут, на жаль, загинула жінка та дворічна дитина. Окрім цього, ще двоє осіб постраждало у місті Українка, що у Київській області. Вічна пам'ять загиблим. Слава ЗСУ, слава Україні! Україна обов'язково переможе.
Дуже великий потужний удар.
Важко зараз цю інформацію сприймати, що знайомих людей, які проживали поруч, вже немає.